Почав прирікатися зразу, буквально. Хто ви такі? Ви не маєте права, мене що затримано, я спішу і так далі.
Так розповідає військовослужбовиця Сумського міського центру комплектування Олена. Розпочалась їхня розмова з водієм авто минулої п'ятниці, коли жінка разом з колегою працювала на одному з блокпостів на в'їзд до обласного центру. Водій швидко показав свої документи в Дії, розповідає Олена, так, що вони не змогли їх побачити. Більше він надати інформацію про себе відмовився.
Такі фрази, типа «У меня свои взгляды, я, значит, у меня вопрос к правительству, вы творите беспредел». Я намагалась пояснити, що йде війна, чому ви так відноситеся, ми просимо тільки пред'явити документи, на що в свою адресу почула купу негативу.
Після того, як працівники центру комплектування викликали поліцію, аби встановити особу чоловіка, водій, почекавши 15 хвилин, згадує Олена, різко натиснув на газ.
Було сказано прямо: мені насрать на ваше руководство, я спішу. Після чого я кажу, то що ви по нас поїдете? А він тако, знаєте, посміхнувся з віконця. Почему по вас? Я вас об'їду. І різко, як рване, ну це було страшно, розумієте, це, ну я не очікувала такого.
Нині жінка лікується у сумському медзакладі. Скільки ще доведеться провести на лікарняному ліжку, медики прогнозів не дають, говорить Олена.
Ліва моя сторона як запалена вогнем, я не зрозуміла взагалі, що да, у мене нема перелому, але десь зажалося, чувствительність потеряна, емоційно стрес пережитий сильно, <clears throat> кричала так, що навіть зв'язки пошкодила, у мене підвищений тиск, тобто назначена купа аналізів, зараз проводять медичні дослідження.
Поряд з Оленою в той час був колега Максим. Його водій провіз кілька метрів на капоті.
Ну, людина вела себе, ну, не дуже чемно, так скажемо, агресивно поводилась. Ми показали документи свої, що ми маємо право перевіряти документи, показали витяг з наказу. Людина, ну, не захотіла чекати поліцію, вирішила, що він кудись спішить. І без попередження почав рух. І саме збив мене, я впав йому на капот, наїхав, ну, зацепив автомобілем мою колегу. І велике дякую, що там були працівники ДФТГ, які, ну, зупинили цей автомобіль, тому що, ну, може би, прийшлось на Суми їхати на капоті.
Бійці добровольчого формування, що в той час несли службу на блокпосту, говорять, відкрили вогонь, коли побачили, що водій намагається втекти.
Викрутив руля і правою стороною автомобіля наїхав на працівників ТЦК. Наші дії були, почали кричати: "Стой, стріляти будемо". Він почав включати задню передачу і хотів їхати. Напарник почав стріляти в повітря. Він зупинився, ми йому кажемо, що ти робиш.
Зараз поліція приїде.
Я зрозумів, що відпускати його не можна, і використав зброю для попередження, зробив декілька пострілів вверх. Він зупинився, почав казати, що ти стріляєш, що ти мені зробиш, мені все одно.
Близько половини водіїв, за його спостереженнями, говорить боєць, грубо відповідають працівникам центру комплектування. Зброю йому за цей рік чергувань на блокпостах довелось застосовувати вперше.
Є віжливі люди, а є такі, що в грубій формі відповідають. От, а випадки, стаються доволі часто.
Поліціянти затримали 45-річного водія на місці, повідомила інспекторка відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Марина Полосіна.
Після попереджувального пострілу вгору водій все ж таки зупинився. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 342 «Опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків».
За словами Тетяни Закревської, нині центр комплектування закуповує бодікамери для своїх працівників, аби всю розмову з водіями фіксувати на відео.
Момент в Збройних силах України служить більше, ніж 42 тисячі жінок. Нет, сейчас мы переснимем, подожди. В Збройних силах України служить більше, ніж 42 тисячі жінок. В територіальному центрі комплектування соціальної підтримки Сумської області більшість – це жінки служать, державні службовці, які несуть свою службу. Але, на жаль, ми бачимо такі випадки, які трапляються, що в нас люди, які ухиляються від служби, створюють телеграм-канали, де висвітлюють, де працюють працівники ТЦК ТСП. Вони коментують, порушуючи честь і гідність військовослужбовців. Але цей випадок показує, що вже якби немає взагалі ніякої грані в тих, хто намагається не те, що пройти військовий облік, стати на військовий облік, а створюють просто всі умови для того, щоб дискредитувати дії Збройних сил України.
Катерина Глиденко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.